Головне про події 23 лютого. Верховна Рада підтримала законопроєкт про звільнення строковиків зі служби. Володимир Зеленський дав інтерв'ю телеканалу Fox, а канал HBO продовжив серіал "Справжній детектив" на п'ятий сезон. Докладніше далі. Вночі росіяни знову підступно атакували ударними безпілотниками Дніпро та Одесу. У Дніпрі ворожий шахед влучив у багатоповерхівку. Як наслідок постраждали восьмеро осіб. У Одесі один з уражених над морем дронів впав на будівлю підприємства у прибережній зоні. На жаль, троє людей загинули. Верховна Рада підтримала законопроєкт про звільнення строковиків зі служби. Як повідомив нардеп Олексій Гончаренко, важливим моментом є те, що документ передбачає відстрочку від повторної мобілізації строком на 12 місяців. Володимир Зеленський дав інтерв'ю телеканалу Fox лише за кілька кілометрів від лінії фронту. В інтерв'ю президент заявив, що війна в Україні важлива для всіх, зокрема для американців. Без допомоги Заходу Україні не обійтися, наголосив Зеленський. Потрібно нарощувати виробництво зброї, підтримувати оборону та економіку. А звільнення Залужного та зміни в керівництві ЗСУ – це не зміна курсу країни, а перезавантаження військового топ-менеджменту, чого в ЗСУ довго не було. Нарешті гарант заявив, що виграв би вибори, якби вони відбулися. Європейський Союз ухвалив 13-й пакет санкцій проти РФ у зв'язку з другою річницею повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Пакет обіцяє більш жорсткі обмежувальні заходи щодо російського військового та оборонного сектору. Також Рада ЄС запроваджує санкції проти ще 106 фізичних та 88 юридичних осіб. На тлі глядацького успіху четвертого сезону "Справжнього детектива" канал HBO продовжив шоу на п'ятий сезон. Іса Лопес, яка написала та зняла "Країну ночі", знову стане шоуранером. Нагадаємо, у середньому кожну серію четвертого сезону дивилися 12 мільйонів 700 тисяч глядачів.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.